Квиток на урочисту церемонію вартістю 1000 доларів. Ще сьогодні зранку у Сочі можна було за такі гроші пройти на шоу. Були дешевші квитки від двох сотень доларів, але у касах вони зникли, щойно з'явилися. То чи були бажаючі потрапити на офіційну церемонію за дорого? Дізнаємось у Маргарити Ситник, вона з нами наживо із Сочі. Рито, добрий вечір. Власне, скажіть, будь ласка, наскільки важко було придбати ці квитки і з яких країн найбільше вболівальників на цій Олімпіаді?
Руслане, придбати квитки можна було і сьогодні. Вони коштували десь за тисячу або 1500 доларів. Не дуже насправді дешево. Взагалі зараз у Сочі просто надзвичайна атмосфера. Вирують величезні емоції. Сюди з'їхалися вболівальники та спортсмени з усієї планети. Налаштовані вони дуже по-спортивному, святкувати перемогу своїх спортсменів та підтримувати їх. Здається, усе, що дивувало раніше іноземців, це і російські назви, перекладені англійською, туалети, відійшло на другий план. А зараз усі готові тримати кулаки за своїх спортсменів і переглядають грандіозне шоу, яке триває на стадіоні «Фішт».
Ми з Чилі, усього якихось 30 годин перельоту, і ми тут.
We're from Chile. Yes.
Наша донька – лижна гонщиця. Ми приїхали її підтримати.
Only like 30 hours to get here, but
Наша родина вже втретє на Олімпіаді. Ми вражені, ніби зима, але тут так тепло і пальми.
I think it's going to be worth it. Definitely.
Go Canada!
Давай, Канадо! Канадо, ми виграємо багато медалей. Тут дуже круто, і сонце, і гори. Ми у захваті.
Лично меня разрывает как хомяка, это 100%, я могу сказать.
Эмоций ще куча просто.
Эмоции через край. Это атмосфера, люди, объекты, настолько все классно, позитивно, чувствуется какой-то вот реально общий настрой.
Україна одна з активних учасниць Олімпіади. Спеціалісти порахували, що найбільше вболівальників прилетіло з Росії, України та Німеччини. Тож українська збірна може розраховувати на величезну підтримку, а на російських трибунах майорітимуть українські прапори.
Мне бы хотелось биатлон, конечно. То есть у нас там и шансы есть, в принципе, неплохие. Но вообще, конечно, хотелось бы всем украинским спортсменам пожелать побед.
Ну, нагадаю, що зараз триває церемонія відкриття Олімпійських ігор. Ну і неодмінний атрибут цієї церемонії – це ось такі ведмеді. Це талісмани зимової олімпіади, ще є зайці та барси, їх можна отак от вдягати. Тепер я виглядаю дуже по-олімпійському. Таку шапку можна придбати за 250-300 гривень. Не дуже дешево, але ось таке екіпірування. Тепер я до Олімпіади готова. Руслане.
Рито, дякую. Просто фантастичний олімпійський прикид у тебе. Яким буде старт для української збірної, дізнаємось трохи згодом, але Україна налаштована на перемоги щонайменше у біатлоні та фристайлі.
<laughs> Дякую.
За словами очільників Національного олімпійського комітету, цьогоріч два десятки спортсменів є реальними претендентами на медалі Олімпійського Сочі.